Всім привіт! Вітаю вас на каналі handmadeмайстерняNatali. Розпаковочка. Замовлення з Аліекспрес, яке ми чекали дуже довго. Так, замовляли фарби для аерографа 24 кольори. Ось така палітрочка кольорова, за допомогою якої можна дивитися і підбирати кольори, що з яким кольором. Я знаю, що модельєри полюбляють таку використовувати при комбінуванні кольорів. І ось таких 24 бутильочка з фарбою об'ємом 30 мл. Ось є різні кольори. Як бачите, всі фарби, бутилочки всі цілі. Продавця рекомендую. Посилання на продавця залишимо під відео. Єдине, що посилочка дуже довго оформлялася на таможні і дуже довго йшла в Україну. А так, все начебто добре. Будемо користуватися, потім якось покажемо вам, що у нас вийшло. Залишайте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Всім па-па, до нових зустрічей!